Всім привіт! А сьогодні я прийшла у гру Blade Ball. А, дуже класна гра, і мені вона дуже сильно подобається, тому я вирішила завітати в неї через дуже багато місяців. А, так, а так я знаю, що ви мені е, то щось тут а, чешете, якусь фі... Я все знаю. А чого я сама на сервері? Якого фіга? Або все, всі, всі прогрузили. Не лякайте мене так, будь ласка. А чо я зразу? А чо то я зразу? А давайте щось мені. А давайте. Ой. Я не хотіла. Опа. Та ви що? Ой. Знову я когось вбила? Це було чисто випадково. Хопа! Ага. Іде м'яч. Та що тут так легке, легко вбивати? Я щось не розумію. Давайте мені. Давайте. Хоч хтось. Опа! Ой. Ну нічого, переживемо. Хі-хі. А, так, а я щось не розумію. Де мій под... так, подвійний стрибок є? Давайте. А, у мене тільки двадцять дві гривні. І я трошечки така ніщита. Та що з мене все починається? О, можна просто натискати на клавішу. А ну на. На. Ой. Дерево щось загорілось. Um, так. Мені, мені м'ячик, мені м'ячик. Опа! Що так легко вбивати? Він просто пропустив? Ой. Нічого. Так. Щось нічого не розуміє. Це точно той Blade Ball, який я колись грала? Це не той Blade Ball, ти... Blade Ball, який я колись грала. Та чого з мене все починається? Я щось не розумію. Що ви всі зразу відбігаєте? А ну, хопа. Куда? Куда ми лізем? Куда? Ой, в нього теж було в Merry Christmas скін, як приємно. Оп. Ой. Що сталося? Де м'ячик? Ага, бачу. Бачу. Виджу. Та що ви так пропускаєте? Чи то я нуб, чи то вони нуби, і вони мені всі піддаються. Ну, мені здається, останнє. Да, останнє. Тисячу відсотків даю. А, яке деревце гарне.
Що ви так? Давайте піднапряжіться трошечки. Так легко. Настільки? Не кажіть, що я зараз виграю. Я виграла. Ой, мікрофон знову чіпнулась. Та ви що? А чого так легко? Може, це була просто роз... розігрів? Знаєте? Ну, ну, розігрівочка. Ну, ви всі знаєте таке. О, гра, якщо ти не загрузиш, то ти бот. Просто тупо бот. Ні, та тут. Я не розумію, чого тут так все помінялось. Чому? Welcome back. Вау, мені дали якийсь ножик. Якийсь. Не знати, де його поміняти тепер. Колись було все легше. Um, Skill, skin, Explode Swords. Але що, я ж його маю. О. Мені здається, я просто не в той режим зайшла, бо в мене було два блейдбола, і це просто тупо не той режим. Це просто, про, просто не той режим. Так, що там у нас, значить, по тому? Якісь годді сатори тут бігають. Ой. Ті. Понятно. Кла- Ну, давайте класичний, давайте класичний. Класичний — це база. О, в них вогонь, вогник в Тіктоці. <laughs> Ем. <laughs> Так, опа, знову з мене починають, так? Приятно. Ой, а де м'яч? А де футбольний м'ячик? Я футбольний м'ячик. Де м'ячик? Де м'ячик? Оп! Так, це було жорстко. Я, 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 я не очікувала такого. Так, що за. Е, ага. Як це забрати? Тут якась одиничка висить, вона мене дуже бісить. Натискаємо на тап. Ой, дякую. <laughs> Е, давайте подивимося, що я можу собі купити. Я собі нічого не можу купити, можу купити тільки оцю фігню. Дивимося, що мені випаде. Чи я нуб? Я нуб. Тому, любі друзі, на цьому наше відео буде закінчуватися. Всім хочу пожелати гарного дня, гарного вечора, гарного ранку. Хто як дивиться, на цьому наше відео закінчиться. Всіх люблю і поважаю. Муа. До завтра.